Добро і зло – основа світу. Хто б що не казав собі, шкода, що більшість людей живуть і цього для себе не помітять. Не розуміючи, крокують марними сподіваннями свого особистого щастя і радості і не розуміють, що щастя і радість без добра на світі не бувають, а від зла завжди будуть якісь негаразди, і в добрі недосконалості. Шкода, що люди не хочуть це збагнути, особливо недосконалі, і люди, які не хочуть користуватися своєю особистою людською свідомості, а керуються іншими, невласними висновками.